Привіт, мене звати Іван Зимбицький, і в цьому відео я поділюсь конкретними фішками, лайфхаками використання штучного інтелекту, як я це використовую, для того, щоб розвивати бізнес. Ці фішки тобі зекономлять купу-купу часу. Додивись відео до кінця, коментуй, лайкай і ділись цим відео. Значить, як ти знаєш, зараз відбувається в світі революція штучного інтелекту. Тобто з'явилась технологія, яку ми не бачили. Ну, хтось каже, з часів, як з'явився інтернет, хтось каже, що це технологія на рівні, як вогонь з'явився, хтось каже, що це інновація на рівні там виникнення електроенергії. Я думаю, що правда десь посередині. Тобто це дійсно великий shift в бізнесі відбувається. І до цього потрібно віднестись дуже серйозно, тому що, наприклад, тільки за минулі два тижні, завдячуючи цим лайфхакам, я зараз частину їх розкажу і буду поступово ділитись такими лайфхаками, я можу економити до двох годин на день. Давай зараз покажу тобі всього декілька фішок, щоб не перегружати це відео. Значить, більшість людей користується от таким загальним чатом G P T, що також добре. Він може... Тобто я, я користуюсь четверкою чотири о, це платна підписка, але chat G P T чотири, як на, зараз, здається, він всім безкоштовний, але ти перевір, чи, чи вже цю функцію активували там в твоєму регіоні, чи не активували, ну, тобто він має бути безкоштовним. Я користуюсь чотири о, це платна, двадцять доларів в місяць плачу, дуже рекомендую. Що, на що хочу звернути увагу? Є тут якби магазин таких кастомних G P T, от щоб клікнути сюди. Ем, тобто це як такі аплікації, розроблені під конкретні специфічні задачі. Ем, і от вони навіть тут розбиті там от для написання текстів, для підвищення продуктивності, для research, ну, тобто їх тут багато. Зараз я поділюсь парочкою із них. От мені подобається така штука, називається VideoSummarizer. От VideoSummarizer. Що він робить? Якщо в нього е, сюди скинути ссылку, е, наприклад, YouTube відео, він зробить summary цього відео. І, тобто він достане контекст, контент з цього відео і зробить якби конспект по ньому. Значить, я зараз поділюсь приклад. Наприклад, у мене є відео, де я розказую про вакансію в моїй компанії Стейки Карпат. Да? Уявимо, що я хочу написати зараз вакансію на job site, і, ну, це така серйозна задача, яка потребує декілька годин мого часу. Дивись, як це робиться. От в мене є умовно оце відео. Да? Я зараз його заходжу, копіюю і е, вставляю сюди.
Диктую. Зроби, будь ласка, українською мовою конспект відео, яке я зараз тобі скину. Я йому задаю. Навіть тут я з помилкою не диктував. Ну, от я йому скидую ссылку. Дивись, що він робить. Він зараз аналізує це відео і, і пише мені резюме. Тобто він, він ось написав. Що я роблю далі? От він зробив з цього відео е, опис вакансії. Да? Е, тобто він його summary зробив. Я зараз цей текст копіюю, заходжу далі в кастомний G P T, набираю тут, ну, там, job description, тобто мені треба зробити опис вакансії. Е, знаходжу кастомний G P T, який робить, ем, який пише вакансію, щоб, щоб ви розуміли, є там цілі тренінги про те, як робити опис вакансії правильно. Тобто це, це не така задача, що ти можеш будь-що написати, це потрібно писати правильно. Тому я зараз відкрив кастомний G P T, задаю йому параметр. Привіт, я хочу, щоб із summary відео, в якому я розповів про суть вакансій в моїй компанії Стейки Карпат, ти мені зробив гарний такий продаючий текст вакансій, які б ми розмістили на джоб-сайтах, і він давав гарні, гарну конверсію. Далі, от зараз я вставляю цей текст, який згенерував попередній кастомний G P T Video Summarizer. Так, він мені якісь питання для, для створення детального. Так, він мені задає питання, на які я зараз відповім голосом. Щас, секунду. Він уточняє. Я включаю голос. Так, назва компанії Стейки Карпат. Позиція називається продавець. Продавець рівень один. Які обов'язки цього працівника є в опису? Його задача працювати з базою клієнтів, обдзвонювати базу, обробляти входящі заявки, ліди, вимоги до кандидата. Ну, бажано, щоб це була дівчина, мала досвід роботи від двадцяти п'яти до там, сорока п'яти років. Ну і також зверни увагу на текст, який я тобі скинув. Там це все є.
Ось, ось він пише мені уже готову вакансію. Так, значить, я подивився, мені вона суховато виглядає, хоча насправді він минулого разу мені краще написав. Зараз я йому дам нові дані. Дивись, ти мені трошки сухо написав, зроби вакансію більш такою сочною, а, зроби її а, трошки менше текста, але розпиши найголовніші пункти краще. То я з ним спілкуюсь просто як з людиною. Він гарно розуміє голос. Ем, з ним дуже корисно з ним спорити, можна на нього навіть накричати, підвищити тон, сказати: "Ти баран, ти не так зробив, зроби краще". І він буде старатися робити краще. Тобто він працює так само, як людина, от думає. Ну, от, от він мені написав вакансію. Ну, от, в принципі, він зробив вакансію. Е, Звісно, я можу, <clears throat> я, я, звісно, можу йому е, дати більше вводних, я можу з ним говорити. Е, З ним дуже зручно з телефона говорити, тому що е, в телефоні, якщо тут е, стоїть система розпізнавання голосу Apple зараз, то в телефоні в них у чата G P T своя система розпізнавання голосу, яка набагато краще, ніж Apple, набагато. І от вдумайся зараз, що ти можеш їхати, не знаю, там з роботи в офіс машиною і по дорозі, спілкуючись там в наушниках з чатом G P T, зробити нормальний кусок роботи, тобто опис вакансії для джоб-сайтів. Це один варіант. Давай зараз ще подивимося варіанти. От, наприклад, я зараз працюю над проектом. Ми робимо саміт десять ікс онлайн, і там буде можливість пройти консультацію «Знайди свій стрибок десять ікс». Типа, консультація називається двадцять два, десять ікс легше, ніж два ікс. Типа, суть її в тому, що найуспішніші люди, вони рухаються не лінійно, а експоненційно. Я хочу зараз використати chat G P T. Я, в принципі, використовував chat G P T, щоб написати цей текст. Но я зараз приведу конкретний приклад. От заходимо сюди, от в заголовки я хочу. Пишу headline. От він, він видає, от я читаю тут непоганий рейтинг. Ну, Допустим, я беру оцей кастомний G P T Headline Hero Pro. Тобто він уже запрограмований, е, він налаштований писати заголовки. Е, Зараз я йому задам контекст і потім попрошу його написати мені альтернативні заголовки до цього тексту, які тут є. Привіт! В мене є текст, продаючі консультації, над якою я зараз працюю. Я хочу, щоб ти мені допоміг написати п'ять альтернативних заголовків і підзаголовків з тих, які я тобі скину. Тобто в мене зараз є один варіант, він досить непоганий, але я хочу зробити краще. Ти мені напишеш ще п'ять варіантів заголовків і підзаголовків. Добре? Ем, щоб ти розумів, написати заголовок, да, ну, для там, продаючого тексту, для реклами, ну, тобто для мене це було там півдня роботи. Причому на свіжу голову. А, а дивись зараз, що відбувається. Я йому копіюю ці два заголовки. Скидаю сюди. Та-дам! Ой. Щас. Роби українською мовою п'ять крутих заголовків. О, прикольно. Ось, він мені зробив. Я можу сказати ще раз, зробити ітерацію. Зроби ще п'ять крутіших заголовків, використовуючи методику Дена Кеннеді. От, дій, як би він написав ці заголовки, як Ден Кеннеді написав би. Ну, чо, чому Ден Кеннеді? Тому що Ден Кеннеді один із найкращих живих копірайтерів, і він, ну, багато текстів написав не тільки там в якійсь специфічній там бізнес-ніші, а й в інших нішах. Так. У стилі Дена Кеннеді, от він написав, да, більше працюючи менше. Збільшиться десять разів за п'ятдесят п'ять хвилин. Ну, він такі трошки хайповий, він пише. Давай зараз Гері Хелбарт, один із також крутих копірайтерів. Зроби ще п'ять варіантів заголовків в стилі Гері Хелбарта.
Ну, тобто, ти, ти поняв ідею. Також, е, якщо це стосується написання е, текстів, наприклад, продаючих, ну, наприклад, зараз я працюю над цим проектом, і тут мені потрібно було написати історію Мікеланджело, експоненційний мастер. Я протестував, що не, найкраще мені сподобалося, як працює цей story, Storyteller, Storyteller Writer. От я знайшов кастомний G P T, називається Storyteller Writer. Я знайшов якусь там історію Мікеланджело, і він мені написав цей текст досить непогано. Також я його попросив написати кейс експоненційного зростання мого партнера Дмитра Корчевського на прикладі комп'ютерної академії шахів. Те, що він, він це знайшов в інтернеті, слухаючи виступи Діми, і він написав, ну, реально дуже твердий і, ну, класний кейс для, для проекта. Ось, от такі от фішки дозволяє робити chat G P T. Ти бачиш, що це дуже практично, економить час. Якщо ти хочеш і далі отримувати від мене фішки, коментуй це відео, лайкай його, пиши мені питання, що тебе, наприклад, турбує в, в цій революції штучного інтелекту, який відбувається. І також один маленький момент. Ми десь через місяць, ну, декілька тижнів ми будемо запускати безкоштовний онлайн-саміт, називається Саміт десять ікс, саміт по експоненційному розвитку. Це буде перший в Україні онлайн безкоштовний саміт, на якому будуть виступати найбільші, найкрутіші підприємці, інноватори. Ми будемо говорити про те, як робити ці десять ікс стрибки. Тобто не як зростати лінійно, покращуючи чуть-чуть. Зараз такий час, така невизначеність, такі зміни відбуваються революції, що ці лінійні методи розвитку, вони вже просто неадекватні. Тобто вони не підходять під реалії сучасного світу. Ми маємо навчитися мислити експоненційно, тобто знаходити такі проекти, такі кроки, які давали би нелінійний експоненційний взліт тобі. Тому, якщо хочеш дізнати більше про саміт, пиши. Надіюсь, це було для тебе корисно, практично. З тобою був Іван Зимбицький. До зустрічі в наступних відео.